Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський комік Максим Галкін визнаний в країні-агресорі іноземним агентом за засудження війни в Україні, а також критику влади і пропагандистів. Останні часто стають об'єктами його гумористичних імпровізацій. Наприклад, Галкіну здається вельми комічною стара гвардія російського шоу-бізнесу, яка доживає останні дні своєї популярності та витрачає їх на те, щоб підлизатися до окупаційної влади. Таким чином, на думку гумориста, вони розраховують заробити прихильність влади. На одному з останніх концертів Галкін розповів, як називає таких зірок і чому вважає їх діяльність недоречною. Дісталося затятим путіністам Лепсу, Газманову, Доліній і Бабкіній. Жарт цитують обурені росЗМІ. Сидять Лепс, Газманов, Бабкіна, Доліна. Кажуть, настав наш час, я не ейджист. Я нічого проти не маю, але середній вік сімдесят років. Це кооператив Судоми. Ну вже куди об'єднуватися? Лепс, Газманов, Бабкіна, Доліна. Я їх відразу так і назвав ел ге бе де Груп. І вони так сподіваються, що влада їх помітить, іронізує Галкін. Він також порівняв артистів-пропагандистів з купкою зомбі. А ось не так давно на одному з американських концертів комік нагадав, що Ангеліна Вовк, ведуча передачі «На добраніч малюки», вирішила відправитися на фронт підтримати окупаційні війська разом із іграшковими Хрюшею і Степашею. Гуморист вирішив, що їй бракує ще одного помічника – Філі Кіркорова в андрогінному вбранні із головою однієї з головних пропагандисток в руках. Ангеліна Вовк сказала, що вона готова йти на фронт разом з Хрюшею і Степашкою. На її місці я б взяв Філю. Мені здається, якщо Філіп в прозорих панчошках з'явиться на фронті, перемир'я на кілька днів забезпечено, а якщо йому ще в руки дати голову Скабєєвої, це буде схоже на бренд Версачі. То буде приголомшливо, запропонував Максим Галкін. До слова, жарт зал зустрів гомеричним реготом, а російські ЗМІ чомусь образилися на жорсткі висловлювання іноагента, якого вони самі не проти полити брудом при кожному зручному випадку. Раніше Максим Галкін під час одного зі своїх монологів зізнався, що президентство Володимира Зеленського зробило його життя нестерпним. Однак він щиро бажає Україні незалежності та цілісності. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.